Я хочу отримувати роботу за компетенціями, незважаючи на те, кого я кохаю. Це справедливість для всіх, різноманіття та інклюзивність.
38% споживачів та споживачок готові відмовитись від продукту, якщо у комунікаціях компанії є дискримінаційні елементи.
Показує вибите вікно в кімнаті. Шахед поцілив у будинок навпроти. Від вибухової хвилі скло в її квартирі посипалося на дітей, які спали. Малечу врятувало те, що через холод спали вдягнені.
На этом диване у нас спали две девочки.
На цьому дивані у нас спали двоє дівчаток, і коли вікно вилетіло, воно впало на них. Хлопчик спав у нас там, і його ніби не зачепило. Він навіть не прокинувся від вибуху. Саме син спав так міцно. Ми його будили, а дівчатка перелякалися, плакали, і ми вийшли, сиділи в коридорі під цією опорною стіною.
Після нічного обстрілу родина не може знайти свого собаку Оскара.
Собака утік, і ми не знаємо, де він.
Людмила каже, зазвичай у будинок, в який поцілив ворог, бігали з дітьми ховатися в укриття.
У цьому будинку було укриття. Ми багато часу, щойно війна почалася, проводили ось там. Там і укриття, перший поверх, справжнє бомбосховище. Але коли воно прилетіло, ми вже туди не могли зайти. Там усе горіло, усе падало на голову. Люди кричали: «Допоможіть, тварини погоріли».
Старенька сусідка Людмили досі не може отямитися.
Я проснулася, ще там автоматні очереді були. Воно часто в нас буває, там же ж. Да. А потім десь бахнуло, а потім у нас. Страшно, звісно. Я тільки труситися перестала.
У будинку, куди влучив шахед, комунальники забивають плитами ДСП вікна, щоб врятувати бодай щось, бо на вулиці 10 градусів морозу. За кілька кварталів ще один шахед поцілив у технічний поверх новобудови.
Ну, воно в кришу прилетіло, он именно в техэтаж, що туди он гахнув, он де тот саме, то пробоїна, туди він врізався. Ну, він десь, мабуть, пікірував і от це прилетів в дом.
У квартирах вибухова хвиля винесла віконні рами разом зі склом. Під будинком потрощені десятки авто. Михайло тільки нещодавно приїхав до Харкова з Краматорська.
Там у Краматорську взагалі ситуація дуже важка і з опаленням, і з напругою.
Чоловік показує своє понівечене авто.
Розбите лобове скло, дах продавлений, там уламки в даху, заднє скло вивалилося. Ось. Ну, не знаю, начебто заводив, начебто заводиться. Головне, руки-ноги на місці і цілі, а це все відновимо.
Комунальники забивають деревоплитами вікна. Червоний хрест пропонує їжу і ковдри.
Вони поять, кормлять, чай гарячий, Червоний хрест, типа, ну, всі як завжди, як Харків, в принципі, як був він з початку 22-го року, то тоді, коли всі допомагали, всі вирішували питання, то, в принципі, зараз теж. Зараз вікна застеклять, а Подали на відновлення і все.
25 ударів шахедами припали на 10 локацій. Кількість постраждалих зростала упродовж дня. Люди зверталися до лікарів з порізами та гострою стресовою реакцією.
Двоє знаходяться в лікарні. Серед поранених перебуває хлопчик 12 років. Значить, ті, хто перебувають в лікарні, стан середньої тяжкості, всім іншим надано медичну допомогу амбулаторно, у них легкі ушкодження.
Шахеди влучили також по дорогах і гаражному кооперативу. Один вибухнув біля гуртожитку з переселенцями. Більше як 40 людей звідти довелося відселити. Під ударами опинилися й енергетичні об'єкти. Ремонтні бригади цілодобово ліквідовують наслідки ударів. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.